I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про жовтень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підписується та коментує мої відео. Ну що, уже жовтень місяць, і скажу, що він буде таким насиченим, тому що нас чекають затемнення, коридор затемнення, який, звісно ж таки, завжди коригує наше життя так трансформаційно. Так, достатньо різко можуть прийти якісь зміни в наше життя. І взагалі це, цей коридор затемнення буде відчуватися повністю впродовж жовтня місяця. Але, звісно ж таки, сам коридор затемнення розпочинається з чотирнадцятого жовтня до двадцять восьмого, якщо я не помиляюся, чи до двадцять дев'ятого, тобто до кінця місяця. Але вже на початку місяця ми його відчуваємо, і він все ж таки вносить корективи. Чому він такий незвичайний, цей коридор затемнення? Тому що він торкається двох сфер. Ті, ті затемнення, які були півтора роки тому, так, які проходили, вони завершаються, закінчуються і розпочинаються нові в нових знаках, це Овен та Терези. Тому, в принципі, і нова тематика для кожного, для кожної людини розпочинається своя. Тому, в принципі, одна тематика якась закінчується, завершується, ми нарешті ставимо там крапку і розпочинається зовсім-зовсім нове. Але давайте розпочнемо з самого початку місяця і плавно підійдемо до коридора затемнення. Раки, для вас розпочинається саме жовтень місяць з переходу Меркурія в знак Терези. І для вас це четвертий будинок. Це буде відбуватися саме п'ятого жовтня. Тому скажу, що, в принципі, активізується така або побільшає спілкування саме з членами вашої сім'ї. Або буде такі буденні питання, які потрібно буде вирішувати з, стосовно вашої оселі. Тому, в принципі, тут активний період, ну, не зовсім активний, а більш інтелект-, інтелектуальний такий період, коли ви розумово будете пов'язано, пов'язані з своєю сім'єю. Хтось, наприклад, буде, можливо, переїжджати, або, можливо, щось перевозити, або, можливо, наприклад, це пов'язано саме з навчанням, можливо, хтось буде навчатися саме вдома в цей період, тобто більше працювати, так, вдома, тобто більше працювати з дому, або, наприклад, навчатися, якщо ви студент, або взагалі, можливо, підвищуєте свій, свій рівень кваліфікації. Тому також багато занять може стосуватися саме вашої оселі. Тобто ви націлені на якісь знання саме просто вдома, навчаючись вдома. Можливо, що хтось захоче подорожувати зі своєю сім'єю або з членами своєї сім'ї, так? Або, можливо, хтось завітає до вас в гості, тобто багато буде розмов саме і якісь люди можуть приїжджати до вас саме в вашу оселю. Тому, в принципі, побільшає саме спілкування в родинному такому колі. Тому ви можете багато часу приділяти саме своїй сім'ї.
А ось дев'ятого жовтня у нас Венера переходить в знак Діву, і для вас це третій будинок, тобто знову ж таки комунікація. Але Венера – це все ж таки романтичні відносини, так, і фінансові також. То можна сказати, що ви фінансово можете вкладатися в тему навчання. Для вас актуально ось так навчання, але це навчання може бути з дому. Ось, але ви можете вкладатися, наприклад, в якісь курси або в якісь такі навчальні заклади, щоб підвищити, знову ж таки, свій рівень освіти. Це може стосуватися і, наприклад, романтичних відносин, тому також можете зустріти, якщо для кого актуально, наприклад, можете зустріти і в подорожі, в поїздках, так? Або, наприклад, в тих місцях, де ви приходите за знаннями, так, і також можете познайомитися з іншою людиною, тобто не тільки в дорозі. Це може також ставатися так, що, наприклад, брати, сестри або ваші якісь рідні, так, можуть знайомити вас з новою людиною. Тобто такі романтичні відносини, для кого актуальні, то можливо, що ваш найближчий, найближча сфера оточення, так, може познайомити вас з цією людиною. І взагалі просто більше спілкуйтеся, більше чомусь навчайтеся і більше, можливо, поїздок влаштовуйте собі в цей період, і тоді ви зможете налагодити такі романтичні відносини. Або ж, як я й казала, що ви фінансово будете вкладатися в якісь знання і, можливо, в поїздки також. Можливо, ви в цей період саме потребуватимете того, щоб поїхати з вашою другою половинкою в якусь подорож, якщо для вас це буде актуально. Тому користуйтеся. Ось дванадцятого жовтня у нас Марс переходить в знак Скорпіона, і для вас це п'ятий будинок, знову ж таки романтична сфера відносин. І вона тут активізується, тобто Марс наводить активність, дає можливість активно себе проявити і достатньо швидко може реалізуватися ось ці ваші, по-перше, це бажання, так, по-друге, це наші подарунки, те, що нам подобається, а, звісно ж таки, це і романтичні відносини, тобто вони можуть швидко розвиватися. Якщо ви, наприклад, на початку місяця тільки познайомилися, то ці відносини можуть швидко розвиватися, можете взяти це також на замітку і слідкувати, які люди приходять в цей період. І також, звісно ж, це у нас будинок дітей, в кого є діти, то вони потребуватимуть дуже багато сил від вас і активної такої позиції. Можливо, дуже багато питань буде стосуватися саме ваших дітей, де потрібно проявитись активно і приділити їм час. Тому в кого є діти, то будете знати, що жовтень місяць – це такий місяць, коли ви дуже багато будете націлювати своїх сил саме в таку дитячу тематику. І діти будуть забирати всі-всі ваші сили. Тому, можливо, навіть делегуйте трошки або розподіляйте правильно свій розпорядок дня, так, і ваші такі робочі моменти, щоб Все ж все, все встигнути, тому що активність наводиться саме в романтичних відносинах і в таких дитячій такій тематиці. А ось чотирнадцятого жовтня у нас сонячне затемнення в знакові Терези. І це розпочинається коридор затемнення, саме які будуть стосуватися вашої сім'ї і таких кар'єрних цілей, і взагалі цілей, які ми перед собою ставимо. Тобто це тільки початок того, і можливо, що в квітні, в травні вже розпочиналася ця тематика, і ви могли відчувати вже тенденції, які будуть розвиватися саме в цей період. Тому, в принципі, для когось може стати актуальна зміна статусу, хтось одружується, хтось розводиться, хтось, наприклад, буде взагалі формувати тільки свою сім'ю, хтось знайомиться так з новою людиною. Можливо, ви, коли були затемнення у вас, тут ми ще поговоримо зараз, затемнення в попередніх будинках, п'ятому і одинадцятому, ви знайомилися з людьми, то зараз ви офіційно можете розписуватись або офіційно затверджувати свої відносини. Тобто для вас сфера сім'ї, хтось, можливо, купує квартиру, хтось, можливо, продає свою нерухомість, хтось, можливо, отримує так статус, тобто роз... одружуєтесь, як я вже казала. Тобто тут може, це кардинальні будинки, і вони можуть принести кардинальні зміни в ваше життя. Тому також можете бути пильними, що відбувається саме зараз, тому що чотирнадцятого жовтня тільки розпочинається ось цей коридор затемнення. А ось двадцять другого жовтня у нас Меркурій переходить в знак Скорпіона і знову ж таки п'ятий будинок. Тобто тут і комунікації з іншими людьми, з романтичними відносинами так побільшає. Тому у вас дуже активно переходить ось цих дві сфери, сім'я і романтичні відносини, будуть достатньо актуальні в цей період. Тому і поїздка, знову ж таки, там акцент на поїздки з коханою людиною, і тут також. Тому жовтень місяць, можливо, буде таким достатньо романтичним для вас, і ви можете влаштувати таку поїздку, правда, тільки для вас двох, там, де ви зможете відпочити. Тому можете також користуватися цими, цими питаннями, або побільше взагалі спілкування з вашими дітьми. Діти стануть багато часу, знову ж таки, приділяти, так? Ви будете багато часу приділяти своїм дітям, тому що там і Марс, і Меркурій, тобто і активна позиція ваша, і розумові здібності, всі, все націлюється саме на це. Якщо ж все ж таки це поїздка, то е, швидше за все, що це буде або з дітьми, або з, вашо, з вашим романтичним партнером, або ж, можливо, це ті люди, які просто вам приємні, які до душі, ви також можете відправитися з ними в якусь подорож. Ось, тому, в принципі, і спілкування також може побільшати саме з тими людьми, які дуже-дуже вам милі, так, які дорогі, які приносять вам задоволення. Тобто спілкування саме стане таким більш теплим і більш таким приємним. А ось двадцять дев'ятого жовтня у нас місячне затемнення в знакові Тельці. І для вас це одинадцятий будинок, і скажу, що це знову ж таки сфера дітей і е, такої ста-, е, соціальних таких проєктів, так, соціального його проявлення більше, і соціальних мереж, можна так сказати, і взагалі соціальної позиції в нашому житті. І це скажу, що це завершення тих коридорів затемнення, які відбувалися саме протягом півтора року ось попередніх. Тобто ви закриваєте тему дітей або закриваєте тему якоїсь соціальної такої, соціального питання. Можливо, хтось, це вже як завершення, як підбивання підсумків, як висвітлення якоїсь ситуації, так? Тобто це точно якийсь, тим більше, що це місячне затемнення, так? Тому це як прояснення якоїсь ситуації, яка тягнулася, можливо, останніх півтора року. Тобто це точно якесь, але приємне завершення. Тобто або переходить щось на новий рівень. Якщо це романтичні відносини, то вони можуть перейти на новий рівень, так? Тому що затемнення переходять у вас в четвертий будинок, як я й казала. Тобто може тут змінюватись уже статус з вашим партнером, якщо ви, наприклад, зустрічалися цих останніх півтора року з цією людиною. Така більш романтична сфера життя, якщо у вас було саме це, то вона логічно завершується і переходить в такі більш серйозні відносини. Якщо, наприклад, це сфера дітей, то, можливо, ви займалися дуже багато своїми дітьми саме в цей період останніх півтора року, і нарешті ця, ем, ви відпускаєте, так? Можливо, хтось був в декреті і займався тільки цим, і зараз уже у вас фокус уваги більше націлений на інше, на сім'ю там буде, наприклад, або взагалі на свою оселю, але не чітко, не тільки на своїх дітей. Якщо це, наприклад, соціальні якісь мережі, можливо, хтось займався або, ем, наприклад, приділяв багато часу, так, щоб популяризуватися в соціальних мережах, то ви як отримуєте вже результат за ту роботу, яку ви проробили. Тобто це вже таке логічне завершення, можете закривати цю тематику і, звісно ж таки, виходити на новий рівень. Тобто ті, хто працювали над якоюсь сферою більше в своєму житті, соціальної реалізації, так, або все ж таки більше питань стосовно дітей, та сфера і буде більш актуальна. Але все ж таки я скажу, що вони, звісно ж таки, поєднані між собою і, можливо, що соціальний статус у вас також змінювався. Або, наприклад, соціум взагалі, ваші друзі, так, з ким ви спілкуєтеся, це, можливо, воно переходить на якийсь новий рівень, тому що друзі також е, у нас символізують саме одинадцятий будинок, тому я думаю, що багато чого ви передивилися з тими людьми, з ким ви пов'язані були саме дружніми відносинами, ви передивилися цю також сферу і, можливо, декого з своїх друзів ви відпустили за останні півтора року, а дехто з'явився у вас новий, нова людина, з якою ви далі, надалі продовжуєте спілкування. Тобто сфера ось таких відносин, це не романтичні відносини, це не робочі, так, це ті люди, з якими нам приємно, які наші однодумці, вони також могли з'являтися саме в цей період.
Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць приніс вам багато позитивних емоцій, тому що у вас сфера потрошки змінюється і стає, можливо, більш серйозна, так, націлена на якісь кардинальні зміни, тому що сфера сім'ї буде стояти на першому місці і такого нашого статусу також. Тому бажаю вам, щоб цей місяць подарував можливості і прояснення якихось ситуацій. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!